Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Вавка Боб. Меліна Шенборн. Боб Вавка. Симпатична маленька вавка. Вавці Бобу нудно і холодно. Йому хочеться знайти затишне місце і оселитися там. Боб вирішив прогулятися. Боб побачив маленьку дівчинку на скейті. Вона підстрибнула вгору. Схоже, вона от-от упаде. Дівчинка втратила рівновагу. Бумц! У неї вже є кілька вавок на ліктях. Може, Боб приєднається до них? Агов, хлопці, можна погратися з вами? Геть звідси, не бачиш, що тут немає більше місця. Забирайся. Боб вирушив далі. Йому трапився старий з ціпком. Він забив ногу об паркан. Бемц! Вітаю, добродію, я Вавка Боб. У вас, певно, дуже болить нога. Можна я поживу на вашому пальці? Е, ні, тільки не вавка. Я для цього застарий. Боб продовжив свій шлях. Він побачив немовля у візочку. Біля його пухкенької щічки кругляла оса. Боб підійшов ближче, та батько немовляти прогнав осу геть. Надокучлива комаха, ти не зробиш вавки нашому немовляткові. Вавці Бобу дуже сумно, ніхто не хоче з ним товаришувати. Зі сльозами на очах Боб помітив маленького хлопчика під деревом. Хлопчик сидів біля велосипеда. Схоже, що йому також було сумно. Боб підійшов ближче. Привіт, мене звати Боб. Що ти робиш? Я впав з велосипеда. Мені боляче. Хнюп. У тебе є вавка? Ні. А можна я буду твоєю вавкою? Будь ласка, будь ласочка. Гаразд. Боб застрибнув хлопчикові на коліна. Боб щасливий. Це хороше місце для вавки. Тобі зручно там? О, так, дякую. Хлопчик повернувся додому. Він показав вавку мамі. Мамо, познайомся, це вавка Боб. Дуже приємно, Бобе. Ова, не завадить тебе помити. Мама хлопчика помила вавку Боба з губкою.
Ах, це так приємно! Можна я виберу для нього пластир? Звісно. О, такий м'якенький і тепленький. Боб супроводжував хлопчика до школи, приймав із ним ванну і навіть спав із ним. На добраніч, хлопчику, на добраніч, Бобе. Щодня мама хлопчика знімала пластир і мила Боба, а тоді клеїла новий пластир. Щодня Боб ставав усе меншим та меншим. Невдовзі він став не більшим, ніж вістря голки. Що з тобою, Бобе? Ти тепер такий крихітний. Боб уже настільки маленький, що його голос зробився зовсім тихесеньким. Так у нас ведеться. Ми, вавки, не можемо залишатися на одному місці надовго. Наступного дня, прокинувшись, хлопчик поглянув на своє коліно. Вавка Боб зник. Куди ж він подівся? Боб сидів на підвіконні з усіма своїми пожитками. Бувай, хлопчику, ти йдеш? Так, уже час. Бувай, Бобе, мені тебе бракуватиме. Ми невдовзі побачимося знову. Обіцяю. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.